Виблискує, да?
Да.
Коротше, друзі, сьогодні готуємо, як завжди, на дачі. Попрацювали, як мої любимі хейтери пишуть, пику ви вмієте набивати. Да, ребят, сьогодні будемо набивати пику, буде все дуже смачно. Сьогодні готуємо, значить, картопля буде в фольге на углях. Бачите, яке сальце у нас.
Теж виблискує.
Да. І скумбрія. Нафаршируємо трішки і так само будемо запікати на углях. Ну і Анна Сергіївна зробить нам свіженький салатик. Що тут, Сергіївна, у тебе буде?
О. Так, редисочка, помідорчик, огурчик і зеленушечка.
Зеленушечка.
Да.
Так що не перемикайтесь. І давайте до холодильничка. Короче, фаршируємо, що цибулька і кріп. Так, а ну на салат. А я оце в рибку піде, а краєчок трішки залишу на салатик, да?
На салатик.
Ой, як гарно пташки співають.
Так.
Красота. Так. Добавляю чорного перчику трішечки. Так, і трошки солі. Це все діло отак перемішую. Рибку так само солю, сразу застелив фольгу. Поняли? З усіх сторон. Отак. Вона мокренька, солька прилипає. Так, всередині. Бачите, яка чистенька, гарненька. Так само. Раз. І так само перчиком. Небагатенько так. Зверху теж, щоб перець дасть аромат. Якщо багато його буде, то прям таке гостреньке буде. А ми трішки, бо у нас діти. І діти, кстати, дуже люблять таку у нас рибку.
Да.
Ну і тепер фарширую. Багато воно не влізе. Но сок дасть, все, бачите? Видно, Сергій?
Угу, добре видно, да.
Да, гарненько? Добре.
А яке воно запашне.
Все, багато не треба. Ось, бачите, воно щоб і не випадало. І якраз хватить, бо у нас 6 рибок. Ось все. Раз. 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 Ай, тут рибка така, вона невелика. Ми тут жодного разу не бачили, щоб така, як у нас була вдома, знаєте.
Угу. <laughs> Да.
Що тут все в одну влізло. Все, і так фарширую всю нашу рибку.
В общем, ми з Тьомою працюємо. Тьома ментиляє ту рибу, я тут балакаю, це ж теж робота ж.
А помічники наші, да?
А помічники наші, гляньте.
Видно їх, да?
Да.
Ну, подойду такого.
Чуєте? Картина маслом.
На пеньках не спалось.
На пеньках, каже, на пеньках не спалося.
На пеньках не спалось.
Все добре? Ну, вони заморились просто, Тьома. Вони заморились сьогодні.
Да?
Дуже, да. <laughs> Перетрудилися.
Ну на природі що ще робити?
Ну, так, звичайно.
Що ж тут не вистачає тільки водойому. Ну можна в колодці у нас скупнутися.
Да.
Що, рибку вже всю накрутив, тепер будемо крутити картопельку. Ну що, сало нарізав. Дивіться, яке гарненьке, шкурку обрізав, щоб вона не була тверда така, знаєте. Що, і буду зараз, як то кажуть, закручувати. Так само, друзі. Соль, перець, нічого більше не треба. Ось, чорного перчику трішки отак. Раз, раз, раз. Рибку, коли крутив, запах прям був такий, наче уха, знаєте, от, реально.
<laughs>
Ось, бачите, все, накрили.
Все, пірамідка.
Ну, пірамідка. Так. І закрутили. Так само раз. Крутанув на іншу сторону цю половинку. Оп.
Тебе прям майстер-клас.
І вона як в двойному такому опльоті. Все, і так всю кручу. І так всю кручу. Хто не знав, оцю, що блистить, на цю сторону викладаємо їжу. На ту, що блистить. Так. Щось у нас було. Обрізати. Що це було, Сергій? Хтось хотів з'їсти мою картошку, картоплю.
Да. Хтось хотів.
Та ну це вже безпреділ. Так. На фольгі треба селити. Щоб воно оце все, що мимо, на фользі і залишилось. Красота, а?
Ага.
А хто це у нас прокинувся? Хто це прокинувся у нас? Аміра.
Принцеса.
Аміра, буде яблучко?
Бери.
Не хоче. Та вона тільки прокинулась.
Я думаю, вона
Вона вже хоче рибку. Ти хочеш рибку, да? Ні? Короче, Сергіївна готує вже салатик, ребят. Це така смакота буде. І редиска, і помідорчик, і огірочок, і трішки зеленушечки.
Да. І цибулька.
Ну.
Всього потроху.
А Назар в отрубоні повному.
А Марк так само, така тільки в домі.
Так, що? У мене вже все нагрілося. Ух. Короче, картопля запікається 25-30 хвилин. Ми будемо засікати час. Я думаю, що 25 хвилин буде достатньо. Я отак її викладаю, але я її буду перегортати, ребят. Я її буду крутити, крутити і крутити, як то кажуть. Риба запікається 15-14 хвилин. Получається 7 хвилин з однієї сторони, 7 з іншої, і я її буду витягати. Якось так. Все, викладаю. Ух ти що, вона хоч влізе, Сергіївна.
Не знаю.
Не знаєш? Та влізе. Двигаємося.
Девочки.
Так, селедки, проходимо по салону. Фу, це що? Та влізе. Все якось. Так лежить. Все, 7 хвилин пройшло. Ти що? Ну вона прям шкварчить, я прям боюсь, щоб вона і не згоріла, бо у мене там такі вуглі, що ти що? Да?
Да, і риба швидко ж готується.
Дегустація салата Анни Сергіївни.
Да.
Ну, красота. Забули, у нас дома є домашня олія.
Не переселила цього разу?
Ні.
Слава Богу.
Смакота.
Ляпота.
Рибку можна витягати. Рибку можна витягати. Ух. Маю надію, що вона не згоріла і що вона не сира.
<laughs> Оце коли готуємо у фользі, я кожен раз хвилююсь, да.
Да, воно ж не видно. Да. Ой, хребетик хрустнув. Батончики. Красота. Так, ну ця хай трішки, вона там з краєчку була. Все, хай стоїть. Ця була з краєчку, хай трішки ще побуде. І тепер ух, перегортай картопельку. Треба буде якось її зарить, поняла?
Ага.
Саме зарить, як от в дитинстві було. Я люблю, щоб і прям шкурочка така була.
Угу.
А, хрустка. Так, ти що, я як вспомню. Було в дитинстві у нас. У нас було дитинство. А у малих дитинство це телефони.
І дача.
Ну, да, хоч дача у них є.
Да.
Чуєш? А що це? Носик так чухається. Ребят, що це за...
Дивись, дивись.
Що це може бути? Ввечері.
Ми не знаємо.
Прям так чухається.
Ми не знаємо.
Ой, пахне, пахне картопелька. У нас уже звичай хліб ламать просто.
Да. Дай їй огірочок, Назарчик.
Ну, виделочку, да. Ой. Так. Така сама ерунда, як і рибу. Достаєш і боїшся, щоб і сирим не було.
Да, да, щоб не згоріло.
Да? Ну, щоб шкварки тут не були. Бо в мене колись було в фольгі, розгортаю, боже, а там углі. Там углі просто.
Було, було.
Ото сало повитягало і все. Ти що? Ну, шкварчить прям чуть як шкварчить.
Навіть тут чуть, як вона шкварчить.
Все. Запрошуємо до нашого столу, дорогенькі. Давайте. Залазимо в холодильничок. Що, перевірочка.
Гаряче?
Гаряче.
Перевірочка. Ну, перевірочка ми вже не допечемо. Я щось поспішив, уже і углі замочив. Ну, я думаю, що все так, як треба.
Ну, давай, ми слідкуємо.
Видно хоч чи ні?
Це дуже гарно видно.
Та, ти що? Сира повністю.
Та ну.
Та я шуткую, ти що?
Фу.
<laughs> Бо запікали б ми її вдома потім би.
Да. Я просто боюсь, щоб і не порвати. І да.
Трошки, да.
Ну, повністю готово.
Угу.
То треба було фольгу трішки олію змазати.
Угу. А ну цибульку покажи, цибульку так, щоб видно було. О!
Угу.
А!
Готово повністю, ребят, повністю все готово.
Клас.
Так, і зараз давай оцю візьму, розгорну.
І картопелька, а ну давай. Ще раз, риба 15 хвилин, картопля, ти казав, 25, так, якщо я не помиляюсь?
Да, 20-25. А, гаряча, да, Маркуха? Буває таке, да.
Да. Що з костру буде гаряче.
Та ладно,
Так. Да, вона гаряча реально дуже. І вона повністю, повністю готова.
А ну,
Ух, яка гаряча, ти що?
Марик, краще на це би.
Марік, то я можу тобі розгорнути. Я отак прям її висипаю.
А сало смачне.
Да? Ну давай, Ань, бери оцю мою рибку їм. Ламай.
на двох, да?
Да.
О.
Ти що, краса, і пташочки співають, і вообще.
Так, отак я зроблю, да?
О. Угу.
Отак.
Да.
Тільки ж одному буде без цибулі. То я трошки тут капелюшечку залишу.
Угу.
Так, Марік, лови.
І отак виделочкою бери, трішки пробуй.
А ну, пробуй, да.
А він сало жує, молодець.
Назар, картоплю тобі даю, ти розвернеш же ж сам.
Угу.
Гаряче, обережно. А ну, як тобі риба, Марік? Бо Марк у нас в їжі трошки вреднуватий.
Смачно.
Чесно?
Ну, 8 з 10.
Ага.
Угу.
Смачно.
А ну, Назар, ти рибку попробуєш?
Ну, це ж у нас
А, він уже їсть.
10 з 10.
Да? Прилипає, да?
трошки, да, ну, нічого страшного. Отак. Ось все, гарнюня, диви як. Всередині.
Угу.
О! О!
Супер. Просто супер.
Краса яка.
Ну, давай, пробуй.
Тобі. Я ж
Та ти що, ти прям так витягнула, Сергіївна.
Да, каркар.
Оце ти профі, і мені так зробиш.
Добре.
Давай, пробуй.
Так, давай. Я ж рибна душа.
Да, там.
Да? Лагідна, тендітна, не пересолена.
Ні.
Птички, да.
Не 10 із 10. 11 із 10.
11, да?
Я вже думав.
Да, Назар, чесно?
Да.
А та птічок, пташок розглядає.
І.
Це шедевр.
Ду-ду-ду.
Ну що, друзі, як ми любимо казати, спустошуємо свої холодильнички.
Спустошуємо свої холодильники.
Всім смачного. Накладайте мені салатику, Анна Сергіївна.
І рибку, да?
І рибку, да.
А мені хлеб.
Бери хлебушек.
Ну що, пробую сало. Ну, мені кажеться, воно таке тверде якесь. Ні. Гарно спеклось.
Все готове, все смачне. Тьома, ти молодець. Дуже смачно.
Дякую, пап.
Та ладно, прям Тьома молодець. Всі ж готували.
Ну, більше ж ти.
Не 8, а 9.
Не 8, а 9.
Рибка сподобалася, да?
Супер. Ну, мені це теж подобається, Сергій.
Їжте.
Ой, ти собі вже...
Ну, розбереш.
Дітям забрала мою, а я у неї забираю.
Добре, то.
Я ж хочу теж попробувати. А ну.
Зараз буде смачно. Ой-ой-ой.
Та вона така м'яка.
Чекай, чекай, Мірка.
Достатньо. Оце достатньо. 14 хвилин. Реально. Друзі, дивіться. Дивіться.
І соковита.
Да, да. Саме, що вона соковита.
Чекай.
Якщо більше, вона і засмажиться, і вона буде суха.
Тримай.
Угу.
Тим більше макрела, вона не дуже жирна. Вона така маленька, ця макрела у нас.
Да.
Взагалі вона якась не дуже жирна. Ну, трішки-трішки, да? Зовсім трішки жирна.
Угу.
Смакота, супер. Це була у Сергіївна ідея так приготувати.
Ну що? <laughs> Я дуже хотіла вже. Всім смачного, дорогенькі.
Дякую.
А це ще шило, оце шило. Всім шилам шило.
Ай, Міра.
<laughs> Всім шилам шило.
Зараз, зараз.
Угу. Давай їй і пробуй картоплю, як тобі картопля.
Тримай.
Готова чи ні?
І я теж.
Ну, я б ще б трішки-трішки її посмажила.
Давай. Ух ти!
Трішечки-трішечки, мені здається, треба. Чи готова?
А ну тобі добре?
Готова.
Готово.
Готова?
Готова. Так.
Ну, а сало?
Сало зараз. Теж готова.
Ну, так ти його вже з'їв.
Він уже з'їв його і забувся.
І ми ж їмо халапенечку, ребят. З картоплею.
Це моє все просто. Я без халапеньо нічого не їм, да?
Да.
Реально. Просто полюбив. І гостреньке, і кисленьке. Смакота.
Я збоку картоплю попробував, така добра. А як цей всередині, то вона трохи сира.
Всередині? Да.
Трохи недопечена, бачиш?
Трохи недопечена, да. Ну нічого.
Ну, тобто треба 30 хвилин для, да, для такої величенької.
Мінімум.
У нас величенька просто.
Ну, смачно.
Ну да, у нас така вона. Ну що.
Угу. Я найхитріша. Взяла саму маленьку, у мене готова повністю.
No коментарів.
І смачна.
No.
Ах ти, жулька! Що ти робиш, Аміра? Так не можна робити.
А вона спеціально її.
Да, натягує на око.
Да.
Ку-ку.
Око фараона.
Ні, ходить не надо так.
Як би хотілося вже переночувати, да?
Да.
Нікуди не їхати.
На.
Ну так поїсти. Отак потемніло, кострик розпалить, посидіть.
О, я так хочу вже. Ну, ще холодно.
Да, ще холодно. Палаточку поставить, да?
Око фараона?
Да.
Що, а завтра у нас об'єм роботи тут дуже великий. Почнемо перекапувати землю в теплиці. Вже треба готуватися. Кущі обрізати. Та багато роботи, чесно, роботи просто багато. Воно повигрібали все, скільки каміння знайшли. Там воно теж, воно, ті буйки, як стол, я не знаю, бетонний верх ногами. Короче, капець. <clears throat> Роботи дуже багато.
Та да.
Дякуємо, все було смачно.
Дуже, дуже смачно.
Ой. А Назару зараз на футбол ще їхати.
А це соль, так?
Да.
Да.
Давай, давай, давай.
Ням-ням.